Земельний скандал розгорівся на Чигиринщині. У селі Суботів землю, яку збиралися передати воїнам АТО, загарбали невідомі. Понад 20 гектарів у заплаві річки Тясмин Держземагентство віддало без погодження із сільською радою чи громадою села. Подробиці знає Ірина Васюра.
В конце октября, в ноябре уже там были, в горячих точках.
Ольга Миколаївна показує фотографії сина Михайла. Хлопець з осені перебуває у зоні АТО. Коли жінка дізналася, що бійцям мають виділити землю, одразу написала заяву в сільраду. Та й досі бажаних гектарів не отримала.
Ну, а как вы думаете? Конечно, обидно же, что вот так вот он там же, и он мой самый найбільший под пулями там был и есть. И те, которые там ребята, то они ж більше всех под пулями. И вот так вот их обделять, и по телевизору что же ж показывают. Конечно, что любой матери и жене обидно.
У селі Суботів десятеро чоловіків, учасників АТО. Громада вирішила, односельчанам необхідно надати земельну ділянку. Одразу за селом якраз були вільними 20 гектарів, які залишилися ще після розпаду колгоспу. Та коли дійшло до оформлення документів, виявилося, що у землі вже є власник.
І коли це ми звернулися, то ці 20 гектар, вони сказали, що вони зайняті, і показали їх на базі даних у комп'ютері, що вони винесені із нашого користування і дані в частну собственность. Поїхали ці люди і їм сказали, що а чого ви приходите, ця земля вже надана. Ми були ошарашені цим ділом, що як це надано. Тому що там городи давно-давно займаються.
Ділянки, які так і не дісталися військовим, показує спеціаліст землевпорядкування Володимир Одинець. Каже, без сумніву, тут без махінацій не обійшлося.
У нас є підозри, що тут сільська рада не погоджувала їм, не робила, не підписувала акта погодження меж із суміжними землекористувачами. І там є підроблені підписи і підроблені печаті сільської ради. А це вже підробка документів.
За поясненнями вирушаємо до районного відділення Держземагентства. Там кажуть, закон не порушували, землі виділяли громадянам згідно з установленим порядком. Втім, кому таки дісталися жадані гектари, не кажуть.
Ця інформація надається по запиту на прокуратуру, на це зверталася прокуратура. Ми надамо інформацію прокуратурі, пишемо, якщо ці громадяни зверталися, іменно на яку ділянку, що там за ділянка, не одна ділянка видається. На сьогодні обласне управління є розпорядником цих земель. Погодили їх, не погодили, в мене немає цієї інформації на сьогодні, я не можу вам сказати.
Цією історією вже зацікавилися правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за фактом звернення сільського голови за статтею «Службове підроблення».
На даний час за вказаним кримінальним провадженням надано ряд цих запитів, проводиться опитування свідків, очевидців, надано процес доручення, триває досудове слідство.
Скільки триватиме бюрократична тяганина і кому врешті дістануться землі за селом, невідомо. Матері солдатів сподіваються, що подвиги їхніх синів держава не забуде і виконає свою обіцянку, а заодно й пролє світло на сумнівну земельну оборудку. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.